Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість в боротьбі, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська держава вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Слава Україні! Зараз ми починаємо наш перший з'їзд добровольчого руху ОУН, тому що з нами був Бог. Так буде і зараз. Ми повертаємо той український націоналізм, справжній, який описаний в працях Степана Бандери, який описаний в працях Тараса Шевченка, Дмитра Донцова. Той націоналізм, який надихнутий вірою в Ісуса Христа Господа нашого. І з оцим прапором віри ми підемо і заберемо свою країну від всіх, хто на неї претендує. Так буде. Якщо хтось
Давайте підведемося і послухаємо разом гімн українських націоналістів.
Із полум'я вогнів плекав наш біль, по втраті України кормив Гнів і злість на ворогів.
І ми заслужили називатися цим величним ім'ям, бо заплатили за це кров'ю, насамперед кров'ю ворогів, які достатньо пролив добровольчий батальйон ОУН, а також власною кров'ю. У нас є поранені, є вбиті, і ми діємо тими методами, якими діяла правдива ОУН. Надалі ми збираємось методи не міняти. Вороги української нації в часі війни, в часі революції мусять вмирати. Інших рішень ми не будемо приймати, коли постане час ще, тому що вони вміють повертатися. І всі засоби для того, щоб повертатися, у них є. Такою буде наша правда, такою буде наша ідея. І українська самостійна соборна держава постане. І, безумовно, хунта буде. Слава Україні!
Хотів подякувати всім вам за єдність, яку ви проявили в голосуванні, бо сьогодні єдність, як, як ніколи, нам дуже потрібна. До чого, чому ворог, я сказав, він йде до, від інформаційної до духовної війни. В чому задача духовної війни? В тому, щоб знищити дух українства, дух України, щоб на, на українській землі лишилися люди, якими легко помикати, які не матимуть реакційного спротиву. І тому дуже важливо, щоб робота велася на пробудження умів людей. Бо сьогодні з усіх боків тільки присипають і говорять, що все добре, або присипають Порошенко з Яценюками війною, що, бачите, війна, нічого не можна робити. Я думаю, що це, як я говорив, друзі, Микола, зразу після Майдану, що це є домовленості олігархів Росії, України і взагалі світового е, олігархату. Бо вони побачили на Майдані дію духу. Оті речі, які каже друг, друг, друг командир, це є прояв духу. Коли я не знаю, чи говорив ці речі, я відчував інтуїтивно, що воно воскресне, і воно воскресає сьогодні.
Дуже розчулений. Я дуже вдячний за визнання своєї, скажімо так, посильної участі е, в справі нації. Але я хочу зразу до справи. На сьогоднішній день добровольчий рух батальйон не має потужних е, якихось таких матеріальних статків, потужних спонсорів, оскільки в нашому середовищі немає олігархів і не може їх бути за визначенням, тому що націоналіст по духу і по крові ніколи не дозволить собі працювати в кабінеті, вартість якого кілька мільйонів доларів, ніколи не дозволить собі покласти свою дупу на сидіння автомобіля за півмільйона доларів, який вартує.
Якщо націоналіст має якісь статки, то він на них дивиться як на багатство нації. І по першому зову побратимів, по першій просьбі, він ці статки дає на загал. Кращі айтішники в світі сьогодні це за походженням українці. Якщо українець, оцей впертий чолов'яга, собі щось наслинить, то він це обов'язково зробить. Чого б йому це не вартувало? Тому ми, тому ми увійдемо, входимо вже в Збройні Сили України. Ми вирвемо, випросимо, виклянчимо, але ми отримаємо гарну бойову техніку і гарну зброю, мобільну зброю, типу П З Р К там і таке інше, не тільки стрілецьку. Ми навчимося правильно і результативно воювати. І коли буде потреба нації, повірте, в мене не здригнеться ні голос, ні рука дати правильну команду людям, які будуть в моєму біткоїні. Оце ядро з вашою допомогою треба розбудувати, треба розширити, треба навчити і треба зробити початком, початком істинної, національної, української національної гвардії. Ото, схоже, заялозане таке слово. Сьогодні ми кажемо, Національна гвардія – це мінти, але на самому ділі гвардія – це, візьміть гвардію ще з легіонів, це найпередовіші, найвишколеніші, найрозумніші і найпатріотичніші бойові сили. Тому я хочу це зробити. І я прошу Господа, щоб Він мені допоміг це зробити. І я прошу вас, я прошу організацію, я прошу провідника особисто, щоб ви мені допомогли це зробити. Нам допомогли це зробити. Тому що нам це дуже конче необхідно. Слава нації!
Молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, Україно, молюся за пам'ять.
Які полегли за нашу з вами свободу. Це бійці батальйону ОУН, зокрема, друг Давид, друг Слідопит, друг Ківі, друг Слід і друг Лимон.
На сьогодні ОУН і Правий сектор залишилися єдиними націоналістичними організаціями, які послідовно виступають як антисистемні і антиокупаційні сили. Ми не підкоряємося нікому, окрім Бога і українського народу. Коли ми називаємо себе народною армією, ми ані трохи не грішимо, не грішимо протистами. Більш того, ОУН і ВС воюють на Донбасі, не маючи від держави ані грошей, ані пільг, ані навіть набоїв. Навіть статус учасника бойових дій наші хлопці можуть отримати тільки в одному випадку посмертно, і то лише через суд. Чи могли б ми так довго вести виснажливу збройну боротьбу проти російського агресора, якби у цій боротьбі нас не підтримував, не годував і не вдягав український народ? Ні. Тому ми маємо повне право не тільки називати себе справді народною армією, але й говорити від імені українського народу.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Шановні друзі, шановні сябры, в першу чергу хочу привітати вас від ім'я Руху Солідарності. А після того, як почався Майдан, яны моляться за Україну, моляться щодень. Періодично на національні святи яны, яны піднімають наш бел-чырвона-белы сцяг. Наш нацыянальны сцяг, які быў сцягам Беларускай Народнай Рэспублікі, які быў нашым дзяржаўным сцягам да рэжыму Лукашэнкі. Гэты сцяг, пад якім пакаленне за пакаленнем беларусаў змагаліся для того, каб выканаць нашу самую галоўную задачу беларускага нацыянальнага руха, каб беларусы мелі сваю ўласную дзяржаву, каб дзяржава была нарэшце беларуская. Сёння гэты сцяг практычна забаронены в Беларусі. Таму для нас, беларусаў, вельмі вялікая Божая ласка, што есть у нас братний народ, который разумеет нашу мову, который ведает наш сцяг. Бо гэты сцяг цяпер і сцяг Міхася Жизневского, героя Украины, той его героя, які єднає наші абедзве нацыі, які паказвае, што мы мусім быць разам. І мы разам.
Збираємо завдяки волонтерам саме. І так само і бойовий підрозділ забезпечується саме волонтерами. В даний момент ми пропонуємо наступних осіб. Це Раїса Шматко, просимо встати, пані Любов Висоцька, пані Любов є, ви десь були, пані, яка нам допомагала. Зараз ми голосуємо за цих представників як представників головної контрольно-ревізійної комісії. Будь ласка, прошу піднімати мандати. Хто за цих осіб? Дякую. Хто проти? Дякую. Хто утримався? Одноголосно. Прийнято все. Наразі я оголошую друга Миколу Коханівського, нашого бойового побратима, головою провода добровольчого руху Організації українських націоналістів. Тобто обраний офіційно і легітимно. Слава Україні!
Багато другові Скиби, то прошу голосувати за його, щоб він був в проводі. Дякую. Тепер я просив би, у нас ми обираємо зараз друга. Отже, зараз.
Присягу покладав. Великий на ріці, а для нас закон напишемо наказ, соборна українська держава, вільна, міцна українська держава, вільна, міцна, ми сильні на ріці.
Українська нація.
За заслуги в національно-визвольній боротьбі, утвердженні розбудові української держави, з нагоди ювілею головного провідника ОУН Степана Бандери медаллю нагороджується воїн добровольчого загону батальйону ОУН Пастушенко Андрій Сивий, голова братства вояків УПА Олесь Гуменюк і капелан. Нагорода, нагорода е, номер двадцять шість нуль п'ять. Прийміть, і я дякую Богу, що такі герої є.
Слава Україні!